Ви розумієте, кавалерка, їду, дивлюся, а Ярик так шурує, як не знати що. Ну, а як я могла не зупинитися? Але Ярина каже, я зразу зрозуміла, що ти, бо ти як їхала, так і стала. І кричу, кажу до Наталки, кричи, Ярина.
Серед дороги.
Не знаю, що Наталка подумала, що вона на заправці, і кричить, не на, на, на майданчику кричить, Ярина!
Папа Олежику. На майданчику.
Ярина ззаді йде, каже, та чую, чую. Так що п'ємо кавусю. Та Ярик?
Ти мені злам... Ти мені зламала мою логістику. Бо в мене двадцять хвилин було дойти.
Чому лові?
Я вийшла спеціально, щоб пройтися пішки, розумієш? У мене інтервал був.
Ну, двадцять хвилин.
Думаю, якщо я поїду, у мене буде до... цей, ну, час.
Та я поняла.
А так, кавуємо.
Кавуємо, мусимо, ну, знаєте, тако трошки відорвали, та й кавуємо.
Кавуємо.
Смачна кава, правда тут?
Так.
А ти трубочку не береш, ні нічого?
Ні.
А чого?
А я хіба коли в машині їду з трубочкою може.
А ти се боїш, що пообливати.
Так, так.
Чекай, бо двісті вже скинув.
Ви що мені хотів купити?
То, та, не хотів. І стоїмо на заправці, а тут пів кошти не хватає. Я кажу, та най пан розрахується, але пан такий мороз врубав конкретний. Думаю, а я? А я.
Він з мадам там просто.
А ви кажете, я каву не зафундую. Ну, але вже як є. Ми се розчехлили, та й вже п'ємо каву.
М, Кипить робота, кипить.
Що, що?
Що то вже сауна приїхала свіженька?
Боже, Наталька вирвала її, як не знати що. То зараз, знаєш, сезон розпочався. Ну, розпочинається, і то всі хочуть сауну. А я вже набрала як в гарячці, я тобі скажу. Я вже, знаєш, як дали волю, гару все підряд. Але того разу взяла всі кольори, які були, ти знаєш? І так, так захотіла. Ну, то видиш, то, то, все, то все має мати місце.
Ну, а як же, порядок.
Ой, Господи, Боже. А того місця завжди бракне і бракне, бракне і бракне. І той склад вже такий великий, ні?
То ніби й не маленький.
Чотири кольори, прикинь?
Чотири.
Чотири.
Знаю три, а четвертий який?
Молочний.
Ага.
Той, що в мене. Як то то?
Це рожевий, я знаю.
Ні.
Брудно рожевий.
Такий гнило, гнило рожевий.
Гнилий, ясно, все як завжди.
Персиковий.
Ага, персик гарний.
І...
А то свіжий персик, правда? Такий.
А, тут такі вже достигші.
Ні, ні, хіба починає.
І кава з молоком.
Ага.
Так. Розумієш? Я не знаю, що тут все. Чисті папарацці.
А що, то мені добре?
Ну, от би сте, би сте мені помогли трошки так на хвилиночку.
<laughs> Я ж стою просто. Та сонце пригріло, я так розслабилась страшно.
Розслабилась?
Угу.
А в нас сьогодні погода. Нема що гнівити Бога, я так скажу.
Так, ну добре, йди до тебе.
Нема що.
Це е, наразі от і сушка.
нуль шістдесят сім, дев'яносто п'ять, сімдесят шість, чотириста десять.
Я тут планую, щоб воно влізало. Але виключ все вийшло
Прокоф'євич Ольга.
Прокоп.
затонувати.
Прокіп, Прокіп, так.
Так, двісті сорок. Так. вісімсот. нуль дев'яносто сім, сімдесят дев'ять, тридцять чотири, вісім, вісім, чотири.
Токарєва Анна, перша.
сімсот
Ви глянете, що на
Так, так, так. Ти сьогодні прийдеш? Давай, глянь, ти щось з'їв? Та я вижу, вже ти в кишені понапихав Кока-Колі. Та я вже думаю, що Кока-Колі, ти щось тобі куплю. А чого? А де ти там носив? Я сказала, а ти скажеш? Ну, та йдемо, де буде ти де? Да? Що буде? Да. Де ти сказав?
Можна посунути?
Я? Вот. Ясно, що ну? Я верхня не покину, що ви? А ну, буде покину. Хватає? Без не забуду, там вже окуляри є. Що ти папараці? Що, Макс, як бачить камеру, він зразу. Ще би щось, може, оповідав, але думаю, не його бачу. Ви знаєте, кавалерочка, я вам скажу тако. Вже Максим мене не потребує, ну, але коли гаркну, крикну, то ще підійде, де я його попрошу. А то тако пише мені, пише. А я так не люблю відписувати, кавалерка, вам чесно говорю. Особливо Максиму, бо він дуже багато пише, а я відписую скупувати. Дзвоню до нього, кажу, де ти є? А він каже, йду до Вектора. Я кажу, чекай, я зараз під'їду, мені тебе треба. Ні, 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 в мене часу немає, але я вечором до тебе прийду, як ні, то завтра. Я кажу, чекай, мені треба тебе на секунду. Під'їхала, але скажу вам тако, він так, кавалерка, виріс, я на відео виставляла сторіс, я в шоці була. Там вже більше, ніж голова вищий за мене. Я кажу, з моїм ростом, він скоро тако се буде на мене дивити. Отако. А такий, знаєте, видно, що такий дорослий вже. А такий симпатичний, як не знаю. Ну і зроби, вже на складі були, посилки попакували, повідправляли, рушники вам всі показали, роблю розпаковку.
Сирники з вишнею, я їх робити не вмію, я купляю завжди йому в одному місці, але давно не купляла, думаю, куплю. Лохину купила, Максим дуже любить лохину, най буде. Я попросила ще таку велику би дали, знаєте. Вже, до речі, лохина в ціні впала. Не знаю, звідки вона. Кавалерочка, кріп, молода картопля і ківі взяла. Ківі взяла. Забрала з нової пошти посилку. Цьоці все замовила алоє вера, але вона гуляє на широку ногу. Каже, мало не буде одної банки, давай дві, каже мені. Пиши. А я кажу, ні, ні, сама пиши. То дай спокій. Каже, пиши, давай замовляй, все, книжка пише. Ну і кавалерка. Глина сі возила, возила, на кінець то я її забрала до хати. Зараз йду швиденько переодягаюся, бо потім піду на Данилишиних. Швиденько переодягаюся, пересаджу вазонки. Знаєте ж, і потім вам покажу, що я зробила. Хочу всі вазонки ті два, ну не всі, а два пересадити, щоб вони гарно, знаєте, на балконі е, цвіли, росли, ну все книжка пише. Одним словом, ідуся перебирати, кавалерка. Що таке, пудила чи що? Пудилась? Не пудилась?
Ти думаєш, другу треба буде?
Та ясно. Я хочу так гарно.
А землю з вазонки?
Що, що?
Не будеш мішати?
Ні. То ще треба один купити.
А то в тебе балкон буде, тепер здалеку видно.
Ну. Ой, яке воно колюче, на його шлях треба.
Ну, то троянда.
Моє коло. А тут витягнути. Ага. Та тут файно. Ленко, тримайся. Тримайся.
Ботанічний сад.
Чого ботанічний сад? Та ж куди вони пропадають?
Ні, ні, та добре-добре робиш.
Ну. Шкода, бо кавалерка каже, вони вуличні. А де я маю тут посадити? Ось я купила тако.
А чо вуличні? Та вже зараз так і продають, щоб і в хаті були.
Та ні, кажуть, що ну, вони мають бути на вулиці. То на вулиці, то на вулиці, кавалерка. Я вас слухаю, я видите, я вас слухаю, прислуховуюсь. Я вас слухаю. Щоб вони не пропали, я зараз їх пересаджу, поставлю на балкон. То чим тут вулиця є? Ні?
Та вулиця.
Так, чекай. Кура. Так не хочеться купи тримати. Також. Стій. Добре, що манікюр темний.
Не буде видно землі.
Буде видно болото з-під нігтів. Знаєш, як то говорить.
Та й все. Треба. Зараз підлию.
За секундне діло, ні?
Так. То просто земля сі купила. Ну та й, та й чекала, коли Тосі прийде. А Тосі вже ту як ту.
Mm.
Треба землю висипати. І треба підлити, певне, так?
Е, ну, звичайно. Та землю вже всю висипає.
То я так і роблю.
Ну, зараз трошки всядеться.
Всядеться?
Ну, та вода.
А до речі, всі вазонки, які пересаджую, даю так багато землі, а воно потім сідається, як ти говориш. Ну, диви, як файно. Зараз ще балкон помию. Добре, що в хаті чистота і порядок. То одне тіше.
Угу.
Диви, як гарно. Ну чим не гарно?
Гарно.
То є згадка на все життя. Ну, не на все, але поки будуть стояти, що це з дня народження. Зараз тако треба. Тако. Хабара! Погнали! А вони зараз на Данилишне хочуть фільтр міняти. Ну вже, а то зараз дорогий такий фільтр. Я тому ту воду майже ніколи не пила, бо то фільтр дорогий. А то потім хочеш, не хочеш, треба сі скидувати і міняти фільтр, бо там срібла, сріб, сріблі фільтра.
Ага.
Срібла, ну так як очищення. Коротше, Наталя, я не знаю, чесно.
Ну, коротше, класна штука.
Дуже файно, вона дорога в центрі. Дуже файна. Ну, але то вам мені теж підходить, ти знаєш? Видко, дзюр-дзюр.
Ну, до речі, смачна та вода, я не знаю.
І мені і Свята пила, казала, що смачно. Що файно вода.
Ну, я, та, без смаку, звичайно.
Ну, кавалер, дивіться, видите. Видите, Галенка вже пересадила. Вже контакт є. То того се викидає.
А ні, ті вазоночки лиши мені.
Та на що тобі тих вазонків?
Лиши, я маю алоє пересадити.
Пхаєш, то то все до хати пхай, на що тобі то гімна?
У мене алоє, я буду його теж пересаджувати.
В тіво паперові?
А що вони паперові? Вони пластикові?
Йой, та які вони... Хай геть це просто.
Тобі жалко?
І не жалко, на складі є вазонок, візьми собі та й пересади.
Не жалко, знаєш, шкода тобі.
Я тобі кажу, на складі є вазонок.
Ти викинула ті вазонки, що я хотіла.
Ні, там є один, один ще. Видите, кавалерка, як зручно. Швабра.
А нога качається, то.
Вже хотіли мене забрати за лише. Хай Світа, віддавай швабру, дай його сестричку. Каже, а на що ти той швабру?
Я тебе так люблю.
Я тебе так люблю, ріднесенька моя. А вона каже, та, а Сергій вже, та добре, добре, каже, так просить, каже, та ще найбуде. Але ви, кавалерка, питаєтеся, де її можна купити. Я не знаю, чесне слово, я не знаю. Десь в інтернеті точно можна купити, але я не знаю.
А перед тим ти де брала?
Та то Свята, не то, то купа часу. Е, вже може, Може, з два роки мені се здає. Вона просто на балконі стояла, деколи, знаєш, брали, користувалися, а потім оті, що, знаєш, одноразові.
М.
І все, того або я помила, вчора мила підлогу, ще не вилила. То се забуває, знаєш, як то є, ті паперові незручні, бо раз-раз помила і буває здорово. Ну, видите, кавалерка, вже вазоночок разом з вами пересадила. Але позвонив Сергій і каже, купи, будь ласка, соєвий
Соус.
соус. А, а що друге?
І кетчуп лагідний.
А кетчуп, о, кетчуп лагідний, я вже і забула. Ну, а того зараз поставлю, най око милує. І мені, і люди будуть бачити, ні? І ще треба, якщо кавалерка оцей буде класно рости там, то я ще таки на підвісах куплю повішу. Я такі, ні, ні, ну та то вже перебор, та що все буде в трояндах?
Троянда. Петунія.
Не знаю, чи петунь, що ти мене грузиш, кроме петунії, типу, я що знаю, які ті всі квіти називаю, знаю одні орхідеї, грошове дерево. Ну та петунів я не знаю, чого ж грузиш мене петунії.
Все, неси то, то, давай.
Петуні, петуні. Не.